Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. В мене є відео по в'язанню ось цих шкарпеток, котики. Я в'язала їх на чоловічий розмір і давала повністю майстер-клас, який складається з двох частин. Я під відео залишу ссылки на ці майстер-класи, щоб ви зрозуміли, про що я зараз вам хочу повідомити. Ось ці шкарпетки, так, ми в'яжемо на двох спицях. Початок в'язання в нас ось тут. Ми набираємо ширину, в'яжемо сюди, вив'язуємо клин, в'яжемо мисок, переходимо на ущільнену підошву. Ось тут робимо заокруглення по підошві, вив'язуємо п'яточку і піднімаємося вверх. Оце такий хід в'язання ось цих шкарпеток. Я дала розрахунки, вказала пряжу і показала, як вони в'яжуться, повністю розвернутий майстер-клас на цю модель. Багато хто з вас просить зробити розрахунки на інший розмір. Бо ну, не у всіх пряжа така є, не всі попадають в мою щільність, і розрахунки не всім підходять на 52 петлі на початку. На оцю модельку я ось тут по резинці набирала 52 петлі. Вони в'язані зі шкарпетної пряжі. Я все, ну, там настільки вже повний майстер-клас, що ви можете зайти і обов'язково його подивитися, якщо ви хочете в'язати менші розміри. Я вам зараз все розкажу, як їх в'язати, але вам все рівно треба бачити відео для того, щоб почати в'язати. Тільки візьміть ручку, листочок і запишіть нові розрахунки, щоб коли ви будете в'язати, я там скажу, наберіть 52 петлі, а ви дивитеся, ага, тут треба набрати іншу кількість петель. Дивіться, ось я зв'язала маленькі шкарпетки дівчачі. Ну, як маленькі, розмір 36-38, так? Трішки тут є по-іншому зроблені, тому слухайте уважно. Коли ми починаємо в'язання, ми починаємо ось звідси. У нас йде набір петель. Для меншого розміру, для іншої пряжі, для іншої щільності в'язання візьміть ось ці розрахунки, які я вам даю. Якщо у вас буде пряжа трішки грубша, то у вас все рівно ось такі розрахунки будуть кращі, ніж оці, бо оці на тоненьку пряжу розраховані і на щільність в'язання. Дивіться, Починаємо набір петель от звідси і набираємо 40 петель. Якщо ви записуєте, пишіть. На початку роботи набираємо 40 петель. Далі в'яжемо резинку 2 на 2. Ну, 17 см, 15, 20, кому як треба. Довжину резинки ви вже робите самі по сантиметрах. Саме головне, ось цю ширину ми набрали. Все, ви пров'язали до клину. Клин ви робите так само, як ви робили тут. Ви додаєте по 7 петель, і у вас з однієї і з другої сторони, і у вас формується клин. Далі ви ділите в'язання. Вірніше, перед клином ви ділите в'язання. У вас виходить 10, початок клина, 20, початок клина, 10. Запишіть собі ці розрахунки, бо тут були інші. Тут на цих три частини, бо мене буває запитують, як розділити на три частини, як ви ділите, чим ви вимірюєте. Я в'яжу модель і дивлюся вже по готовому, як мені треба розрахувати цей клин. Ще раз, до клина 10. Починаємо формувати клин, робимо ось в цьому місці прибавку, 20, робимо прибавку і 10. Це ми розділили на клин. Потім формуємо клин. <clears throat> Все дивіться по цьому відео, тут буде сформований клин. Ви будете знати, як його формувати. Коли клин сформовано, ви залишаєте серединку. 20 петель серединки ви продовжуєте в'язати на довжину до вашого мизинця. Це може бути 13 см, це може бути 15 см, це може бути 11 см. Як вам потрібно до вашої довжини, ви ось це місце, це ми в'яжемо до мизинця. Коли ми пров'язали до мизинця, у нас на спицях є 20 петель. Ви їх скорочуєте, щоб у вас лишилося 16. От у вас лишиться 16, і ви переходите на в'язання підошви. Підошву ви повторюєте так само в'язати ось таку ущільнену, як ми в'язали на цих котиках, але ви доходите до кінця 16 петлями. Дивіться, це тут дуже важливо, бо якщо ви зробите тут таку п'ятку, як там, воно буде непрактично. На такий розрахунок на 40 петель треба залишити цих 16, які ми йдемо по підошві, Для того, аби ось тут не збавляти. Ми цих 16 петель робимо так, як ми робили тут, до самого кінця, доки в нас на спицях не лишиться лише 16 петель. Коли в нас лишається 16 петель, ми цю п'яточку підіймаємо до верху. 6-7 см, як вам буде зручно. Ось ви пров'язали цю п'яточку на цих 6-7 см і переходите на в'язання резинки. Резиночку тут в нас буде 16 по п'ятки, але на резиночку треба залишити 14. Ви зробите ось тут одну убавочку і ось тут одну убавочку. І у вас лишиться 14 петель на спицях. І ось цих 14 петель ви почнете формувати резинку. У вас перших буде дві лицьових, дві виворотніх, лицьових, виворотніх. І ось ця одна лицьова і ця одна лицьова буде з'єднувати вас в подальшому з основною резинкою. Ось тут має бути 14. Ще раз розкажу. Від початку 40 петель, далі ділимо 10, клин, 20, клин, 10. Коли буде вив'язаний клин, ми середніх 20 петель в'яжемо до мизинця. Скорочуємо на 16, 16 ведемо по підошві, всі 16 до самого кінця. Тут ми нічого не робимо. Бачите, ми тут заокруглювали п'яточку на великий розмір, бачите, на той розрахунок. Тут ми цього вже не робимо. Підіймаємося догори і тут 14. Ось запишіть собі ці розрахунки і можете по цьому майстер-класу в'язати шкарпетки-котики лише за меншими розрахунками. Навіть якщо у вас пряжа буде не така тонка, то краще набирайте 40 петель. В'яжіть. На все добре. До нових зустрічей. З вами була Таня Федас, канал Дім в'язання.